Як не Вітков, то ще якийсь е, Петьков чи Грицьков. Е, тобто, а рідна Банкова тут взагалі пустилася берега. Вони вже, по-моєму, розтоптали право в Україні на, начисто. Тобто для них взагалі не, не існує ніяких законів, ніякої конституції. Е, ну, тягне е, кожен, гребе кожен сам під себе, як курка. І ну, скільки нагребе, на тому й подохне. У мене таке враження, що вони просто, це вже якась поведінка, е, ну, вони, очевидно, розуміють, що їх чекає, а чекає їх не дуже світла перспектива, тому і поводяться як в останню ніч.
А що взагалі, от ви згадали Віткофа, а що зі Сполученими Штатами? Що є вірогідність того, що вони взагалі можуть вийти із цього процесу?
Мені здається, що е, ну, місяців три оця колотнеча ще потриває, е, тобто піна трампівська буде булькати, пінитися. Потім все ж таки економіка зробить своє, Трампи, тобто трампівське оточення, трампенята почнуть тихенько зникати з обрію. Я думаю, що номер один – це Ілон Маск, який собі чкурне десь. Ну і Вітков також довго, я не впевнений, що він затримається надовго, тому що е, по жодному треку, де він рухався, немає ніякого просування. Особливо е, він же ж козиряв своїми перемогами на Близькому Сході, ну нема ніяких перемог на Близькому Сході. Мало того, почалося застосування авіації із авіаносців проти хуситів, а це означає, що це ж, так би мовити, Хамас і Хезболла – це перш, перший ешелон, а другий ешелон – хусити, а третій ешелон – сам Іран. І от в цьому тиску на Ізраїль ніяких подвижок немає, тому тихенько ізраїльська влада веде свої військові операції, незважаючи на те, що Віткову вони розказали, що вони повністю, так би мовити, обняли чи розчавили в обіймах Хамас. Ну і е, в мене таке враження, що особливо то ніхто і не, не чекає вже від американської влади якихось проривів, оскільки вони там наколошматили всередині е, своєї економіки таких справ, що швидше за все, що їм буде і не до Європи, і не до Китаю, е, можливо, навіть не до самих себе.
Знаєте, то зараз з'явилася інформація на «Європейській правді». Вони розібрали, я так розумію, знову ж таки, Звідки у них з'явився текст меморандуму про наміри між урядом Сполучених Штатів і урядом України щодо завершення офіційної угоди про економічне партнерство, так вона називається. Інвестиційний фонд, фонд відбудови, який від-, підписали ось напередодні. Вже у них є текст. Ну, мають якісь джерела. Але вони кажуть, пишуть, що Сполучені Штати Америки погодилися пов'язати майбутню угоду про надра з Будапештським меморандумом. Це вже прописано і це дуже добре для України, вже пишуть.
Ну, ефективність Будапештського меморандуму відома всім, тому можна...
Стовідсоткова ефективність, то це, напевно, і такий меморандум цей буде.
Так, так, так. Справа в тому, що це ж не угода. Вони, вони то меморандум оприлюднили, а сама угода нібито готується до підписання двадцять четвертого квітня.
Угу.
Але швидше за все, що угода буде теж у вигляді меморандуму. Тобто Зеленський е, наплодив цих меморандумів е, безпекових, і от ми маємо повні гарантії вже по всіх параметрах. Ми вже такі гарантовані. Зокрема, хочу нагадати, що десь місяців десять тому е, Зеленський же ж із Байденом такий меморандум безпековий підписував, чи навіть і голосно називав це угодою. Тобто, ну, Зеленський звик впарювати фуфло. Е, ну і партнери зрозуміли, що ну, чого лахів не підловить на їхньому фуфлі. Тобто, ну, це фуфло нікого ні до чого не, не зобов'язує, зобов'язує українського солдата боронити свою країну, і то незалежно, чи існує в природі Зеленський, чи не існує в природі Зеленського. Тим більше, що в мене таке враження, що от на, на тлі все-таки стійкості Збройних сил в тилу вся, вся проросійська п'ята колона, вона просто збадьорилася, так би мовити, оскільки патріотичне середовище гине на війні, то тут проросійська шушера просто вже, ну, я б сказав, грибе е, все, що криво лежить. Причому, от для мене взагалі смішна історія із оцими санкціями проти політологів Медведчука. Ну, там є такі кілька підленьких персонажів. Не розумію, навіщо туди пригребли Карасьова. Карасьов, насправді, ну, я б не сказав, що він проросійський. Він товчеться в цьому спектрі, оскільки це така інерція харківська. Ну, харків'яни ж голосували за партію регіонів, як не крути. Але якщо ви переслідуєте політолога Карасьова проросійського, то у вас сидить ціла, цілі залишки фракції партії регіонів, і ви з нею голосуєте закон.
Угу.
Але мало того, що у вас ці партія регіонів сидить, у вас У П Ц М П сидить величезна, і ви ніхера з нею не робите.
Ви знайшли...
Вже скільки пройшло часу?
Це просто гаплик. Єдине, що в державі з ними щось трохи робить, це Служба безпеки України, як українці люблять називати Служба Божа. Бо, мабуть, в ес бе у більше Бога, ніж у пе це ен пе, як не крути. Так що, отаке. І, е, ну, маємо, маємо набір всякої дичі, яка просто стимулюється Банковою. Е, і, і що на виході? Вони то атакують дрібних політологів, а з правого спектру вони атакують Порошенка.
Ну, от про дичину, про дичину треба говорити, тому що це дичина.
Причому, так,
Я чомусь хотів почати з Мар'яни Безуглої, яка в понеділок там почала, чи в неділю після трагедії в Сумах. Але ні, почнемо із цієї дичини у Верховному суді, яка відбувалася.
та, це, ну це, я б сказав, рафінована дичина.
До Безуглої ми ще дійдемо, так.
Тому що, та, ну, Безугла це, це такий, ну, я б сказав, це такий колективна Безугла, це колектив гельмінтів. Ну, вони так організм ослабляють, але не знищують. Але ж е, тут, тут мова йде про, про рафіновану вищолігову, так би мовити, касту, яка знищує державу, хоча покликана е, через правові інструменти, через судочинство захищати державу. От, по суті, проти Порошенка ер ен бе о висмоктала з пальця е, якісь санкції. Причому санкції не правові, тому що подавали на ер ен бе о е, структура, яка, яка ну, не повинна бути пов'язана з ініціацією, ініціюванням санкцій. Е, Держфінмоніторинг. Ну, Бог з ним, знайшли там якогось крайнього прокладку якусь, е, підписав це за, заступник подання, якесь дивне подання. ер ен бе о це сформулювало так, що ер ен бе о тут ні при чому. Так хочу нагадати, якщо хтось забув, ер ен бе о – це технічна структура, вона не приймає ніяких рішень. Вона складає в течку набір документів, які їй приносять. Потім вона цю течку несе Зеленському, рішення приймає в ер ен бе о Зеленський. Зеленський. Просто коли ми говоримо про ер ен бе о, то хочу нагадати, що ну, нинішній секретар ер ен бе о взагалі-то закінчував у Москві Академію криптографії еф ес бешну.
Причому в той, я до того часу вже встиг бути вигнаний з університету, чуть не посаджений за всякі дисидентські штучки, і, і навіть довелося, ну, на деякий час залишити Україну. Але е, ці всі персонажі розставлені Зеленським на посади, е, так ніби, нагадаю, що е, нинішній секретар е, вчився одночасно з Деркачем. Тільки Деркач е, е, вчився трошки в іншому підрозділі е, е, іншої академії, це Інститут Андропова називалось, теж ФСБшна контора. В той, в той же час вони вчились, одночасно. Тому от так, от така комедія. В нас куди не копни, але е, от е, врешті-решт Р Н Б О передало цю пачку документів Зеленському. Все, що застосовано проти Порошенка, застосоване безпосередньо Зеленським. Яку б вони не назвали структурку, це лише технічні служби Зеленського. Тобто беззаконня чинить е, гарант Конституції. А це точно, українці точно надавали Зеленському мандат на руйнування конституційного поля? Точно не надавали. Тобто ми потрапили в таку якусь дивну історію, яка врешті-решт є російською історією. Тому що от, якщо розібрати, наприклад, зараз, е, ну, коли е, перед розглядом у Верховному суді е, е, касації Порошенка е, свора банківських позитивних блогерів зірвалася в телеграм-каналах розповідати, о котрій годині точно арештують Порошенка і куди його посадять. Вереск піднявся неймовірний, а я для себе склав одне цікаве спостереження. А чому вся ця ботоферма Зеленського, тобто позитивні блогери, чому вони всі російськомовні? Наш, ми що, ми в Україні?
До речі, до речі, на це, на це треба звертати увагу.
Вони всі російськомовні. Так от, в якій, в якій державі ми живемо і хто обслуговує владу? Чому влада не, не послуговується державною мовою? Це що, не дич? Ще одна дич. До, до дичі конституційної ще одна дич. Я вже не, не кажу, що по суті країною керують люди, які на це не мають жодного мандату. Тому що е, скільки раз вже ну, чотири роки говориться про е, начальника скрєпок, який, до речі, е, ось буквально по свіжих слідах відвідував Париж.
В якості кого? В якості керівника української делегації чи що? Так там два діючих міністри. Ну вони, правда, там хитренько так ніби назвали, що головою делегації був міністр Сибіга, а далі абсолютно скорумпований, печаті ніде ставити, міністр Умеров. І вони його везуть спеціально, цього Умерова, і держать на посаді спеціально цього Умерова, щоб ну, партнери розуміли, що та ми, та ми готові здатися Росії. Тобто Банкова всіма фібрами душі сигналізує, що вона готова здатися Російській Федерації в полон. Перевішать всіх цих патріотів, які упиралися рогами і не здавалися Росії, на кожному київському стовпі. Ну, як це робив Муравйов, коли заходив до Києва. Тому, е, ну, от така дивна історія. І ми з цим живемо. Щодня прокидаємося і думаємо, яку підлість проти Збройних сил або проти е, ну, е, проукраїнських е, діячів вчинить цього дня Зеленський. Ну, отак і живемо. До речі, коли ми розбираємо оцю всю шантрапу, а нам постійно от на кожному повороті, як не крути, вилазить Безугла. От що б ти не робив, вилізе Безугла. Ми нагадаю, що за тиждень, ну, на поточному тижні ми втратили борт еф шістнадцять, і загинув пілот. І Зеленський з переляку негайно ж буквально ще тіло землі не віддали, а він вже присвоїв Героя України. Ну, справді, пілоти в нас героїчні, і вони просто врятували честь української авіації, бо на старому дранті, на якому вони досі літали, взагалі літати не можна було. А вони літали і збивали російські літаки і російські ракети. Тому честь їм і світла пам'ять, але я думав, що Безугла вискочить і почне верещати знову, що е, дружньою ракетою збили. Ну, так як е, Мунфіша е, тоді е, Олексія Меся, підполковника. І оця вся е, дивна історія, вона раптом вилилася, що Безугла вискочила, тільки не на втраті еф шістнадцять, а на сумській історії кадровій. І удари по Сумах раптом виявилися не оплакуванням е, загиблих, не пошук якогось інструментарію, якби попереджати про загрози, не посилення П П О довкола Сум, а в кадрові зміни. От ми Артюха поміняємо на е, ще якогось там персонажа. Ну і поміняли, поміняли. І цей персонаж виявився людиною Деркача. Деркача вже нема в Україні, він вже нарешті повернувся, так би мовити, в, в рідні пенати. Він був на заданні в Україні. Я не знаю, чи він до генерала дослужився ФСБшного, але е, колись я пригадую, як він гордо казав, що ми династія, як же він казав? Ну, словом, а, династія чекістів, о, прости господи.
Ага, чекісти. Да, вони дуже люб- люблять е, на себе говорити чекісти.
Так.
Ну, вони ж чекісти.
Так. Так, чекісти, тільки, ну, правда, чекісти такі самі злодюги були, як і, і ФСБшня, так що і садисти.
Просто
Садисти і злодюги. Ну, да, чекісти. Просто садисти і злодюги завжди полюбляють ореол якийсь для себе придумувати, які вони героїчні, ну, кіно поназнімали. А, а врешті-решт люди пам'ятають в Україні, як вони боролися із УПА, і що вони витворяли, і цей садизм ні, ніхто ніколи не забуде. Тому за цих обставин, звичайно, що е, ну от, Деркач пішов, а справа його живе. Тут мені буквально вилізла стрічка, е, винесла одне фото із е, Деркачем і одною пані, панією з Запоріжжя. Виявляється, вона перший заступник міського голови Запоріжжя. Вона контролює фінанси. Це людина Деркача. Ну те, те, що до війни всю попівську шатію туди понапризначав Деркач, і, і кордон Деркач, і все Деркач. Так що Сумщина – це якась патологія. Ну от вони е, призначили нового е, голову обласної адміністрації. Знову Деркач. Щоби що? Щоби він дахував московських попів? Чи деркачівські бізнеси дахував? Бо ніх, ніхто ж ніяких санкцій проти деркачівських бізнесів тут ніхто не, не вводив. Він його це все заробляє. До речі, і Сівковича бізнеси спокійно існують, і ніхто їх не переслідує. На минуточку хочу нагадати.